Вони не можуть без сторонньої допомоги ознайомитися з документами та пресою, мати те, що інші мають з народження. Сьогодні засідання було присвячене Конвенції ООН про забезпечення прав людей з вадами зору.
Наш проект «Спільно творимо можливості. Участь громадськості у формуванні місцевої стратегії виконання Конвенції ООН про права інвалідів» якраз спрямований на те, аби залучити не лише організації, а й безпосередньо тих, хто щодня виходить з дому, ідучи на роботу, щодня долає перешкоди містом, подорожує в транспорті, ходить в магазин.
Фінансовою підтримкою проект забезпечив Фонд прав інвалідів Фундації ТАЕЦ, а партнером проекту виступила Волинська обласна державна адміністрація, яка завжди готова підтримати ініціативу як громадських організацій, так і окремих людей.
Кошти, ми так сподіваємося, що у 2012 році будуть дещо більші. Так? От якщо взяти по області, я думаю, що це буде більше 3 мільйонів гривень. От. Але наше завдання от їх раціонально використати. Так? Ну, от над цим ми і будемо працювати.
Уже виділено 50 тисяч гривень на створення реабілітаційного центру для дітей-інвалідів у Ковелі. Ще 127 тисяч для купівлі шкільного мікроавтобуса для Крупецької школи, де навчаються і діти з вадами зору. А разом з тим Олександр Курилюк наголошує, що найголовніше – це розуміння та співчуття громадськості, громадськості поінформованої та толерантної.
А от тут сидять люди незрячі і знають, скільки людей пройде мимо, коли ми намагаємося перейти дорогу, і який по рахунку третій чи десятий візьме тебе під руку.
До слова, в області нараховують 2373 особи з серйозними вадами зору, з них 400 дітей і 278 незрячих.